Вправа 1123. Запиши число 12 у вигляді дробу із чисельником. Увага! В першому завданні 48. Не знаменником, а чисельником. В даному випадку, якщо ми хочемо записати число 12 у вигляді дробу з чисельником 48, то нам треба підібрати знаменник. Наскільки треба поділити 48, щоб у нас вийшло в результаті 12. Ну, треба 48 поділити на 12. То пишемо так, оскільки записуємо 48, що ділиться на 12, і це буде дорівнювати 4, то виходить, що 12 ми можемо записати як 48, що ділиться на 4. І дійсно 48, якщо ми поділимо на 4, це у нас і буде число 12. Далі 120, щоб у нас було в чисельнику. Ну, щоб знайти тоді який знаменник, нам треба 120 поділити на 12. То пишемо тоді, оскільки 120, що ділиться на 12, і це дорівнює 10, так, то виходить, що 12 ми можемо записати як 120 десятих. Чому 120, що ділиться на 10, це і буде число 12. Переходимо до останнього третього завдання. 444 у нас має бути в чисельнику. Аналогічно нам треба 444 поділити на 12, щоб зрозуміти, який буде знаменник. Пишемо оскільки. Записуємо 444, що ділиться на 12, і це дорівнює. Знов таки, як поділити на 12? Можна куточком, можливо, так буде і простіше, але я запишу 12 як 2, що множиться на 2 і множиться на 3. Це буде також 12. То ми пишемо, що це дорівнює 444, що ділиться, а замість 12 я запишу 2 помножити на 2 і помножити на 3. І це дорівнює. Тепер це можна записати тоді як 444, що ділиться на 2, що ділиться на 2 і що ділиться на 3. І це дорівнює. 444 поділити на 2, ну це буде 222. Пишемо 222. Тоді залишається його поділити на 2 і поділити на 3. Це дорівнює. Переносимо. Так, і це дорівнює. Тепер 222 поділити на 2, це буде 111.
Треба 111 поділити на 3. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, 111 це 90 плюс 21. 90 це у нас поділити на 3, це буде 30, а 21 на 3 це 17, разом буде 37. Тобто пишемо, що це дорівнює 37. Так? Оскільки тоді 444 поділити на 12 це дорівнює 37, виходить, що то наше число 12 можна представити як 444, записуємо 37. Чому? Тому що 444 поділити на 37 це і буде 12. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні число 12 можна записати як 48 четвертих. В другому завданні число 12 можна записати як 120 десятих. І в третьому завданні число 12 можна записати як 444 37. Ну що ж, ось таке завдання на запис числа у вигляді дробу. На цьому вправу завершено.